Весна – традиційний час прибирання території громад. І в цьому напрямку Баришівська зернова компанія не залишається осторонь. Так, на старостат села Корніївка Баришівської об'єднаної територіальної громади підприємство передало якісну косарку вітчизняного виробництва. Перша ж проба нового апарату дуже порадувала, розповідає староста Корніївки Петро Вілянський.
Корніївський старостинський округ хоче подякувати Баришівській зерновій компанії за таку, ну ви знаєте, за такий шикарний подарунок, за газонокосарку. Про таке тільки можна мріяти. Постійно Баришівська зернова компанія допомагає. А це і економія і бензину, і масла, і ну, до всього.